Подписчики, я на топовому cozy place. Угадайте, де? Угадайте, де я? Я на Лісовій. Боже, як тут, який тут сенсорний перегруз? Я в шокі. Ну, типу, literally. Бусик хороший, імпортний. Вайб суперський. Так от, пошел, пошел. Я тут для того, щоб зустрітися з маміками, з сестручей. Ми йдемо на какую-то бохо ярмарку. I don't know, на Артзавод платформа. Я давно не була на якихось таких заходах. Загалом, типу, я такий трошки отшельник останнім часом, тому треба трошки виходити в люди. І сьогодні загалом такий день буде, що я зранку бігала, але я не знімала це. Зараз зустрінусь з мамою і сестрою, а ввечері ми йдемо з Настюшкою на концерт Марії Магдалини. І так, коротше, какой-то такий день. Прикольний, неділька активна. Тому беру вас з собою, будемо флексить. Уже стоять на ті кокеточки, подивіться на них. Боже, ну мама, я извиняюся. Ви бачили вообще таку женщину когда-то? Рибалка от А до Я. Блін, з танком не можна. А я взяла танк з собою. Черт подери. Мама взяла булочку з шоколадкою і їй сказали, що треба залишити це в сейфі. Сейчас взятку буду давати. Все, сейчас буду давати хабаря за те, щоб пройти з булочкою і шоколадкою. А я буду танцювати тіктонік. I'm cringe, but I'm free. I'm cringe, but I'm free. Я взагалі не люблю ярмарки і ніколи на ярмарках нічого не купляю, тому що я не social butterfly, як може здаватися, і я вообще, типу, anti-social butterfly. Коли я проходжу повз і мені, типу, кажуть: "Добрий день, можу вам щось підказати, запитати?" Я така: "О, я хочу додому". А, от. Я не знаю, як це перебороть. Можливо, мені просто нічого не треба, якби мені щось потрібно було, то я би така, типу, боже, яка жирна камера, ужас.
Я взагалі шукаю, тут десь мали робити, типа, передбачення Таро. І это моє любиме. Я обожнюю все, що пов'язано з тим, щоб дізнатись майбутнє, щось проконтролювати. Обожаю. Тому я і шукаю, де мені погадають і що мені скажуть, коли у мене буде уже $5000, чоловік і діти. О, Анна. Анна Кокет. О, мені надо вот сюда. Это моя. О, вау. Коротше, історія, друзі. Прям як зараз пам'ятаю, ось тут теж стояв стенд. Це був фестиваль «Білі ночі». Я, ну, це, типу, там мені було 19 років. І я пам'ятаю, що я, типу, така вже, ну, на підпитку. І в мене стояв, типу, склянка, чи, в мене стояла Пепсі, і в ній, типу, був Red Bull. І я його пила. І я вже така, типу, п'яна, і дивлюся, типу, стоїть моя Пепсі, думаю, блін, я начебто я допила, думаю, ну ладно, хай буде. І я її п'ю, а я понимаю, що це попільничка, <laughs> в якій просто куча окурков, и я просто выпила вот этот вот, типа, просто ядреный коктейль бреда. Я його випила. Ну, добре, що була така п'яна, що я вже, типу, не понимала, типу, що це. Ну, як я понимала, але не в повній мірі. І я прям як зараз пам'ятаю, що він отут стояв, це був типу якийсь а-ля Джек Деніелс, щось таке стояло. Молодость. Молодость, конечно, сумасшедшая. Боже, тут со всіх сторін просто бе, музика.
Так, давай чокнемся.
Мама взяла чебурек. Walk, walk, fashion baby, work it, make it, bitch crazy, walk, walk, fashion baby. Короче, я ходила, я бродила, і я вирішила піти тут жіночки к хіроманту. Вона мені сподобалась, вона ще українська розмовляє, бо та друга у російською розмовляє.
Они любили. Так, любі друзі, ну що хіромант мені сказав? Сказав, що все хорошо. <laughs> Все хорошо, тільки нужно прийти на консультацію ще раз. Не буду говорити, що він мені сказав, тому що це дуже таке, типу, особисте. Але я трошки, типу, ну як, засмутилася, напевно. Тому що коли тобі говорять правду, чуть-чуть сумно. А потім для сторіка ще.
Біля столика?
Ну, для этого і потім для сторіс.
А.
Они пришли. Они main character.
That does not exist. Time, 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 I, one, two, three, four, five, and die. Why, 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 why?
Добрый утрик, любимки. Ой, блин, какая же у меня камера. Добрый утрик, любимки. Короче, я на днях виставила сторіс про те, що, типу, шукаю, де можна на районі поїсти смачний вишневий пиріг. Тому що мені дуже подобається пиріг з Humans, але туди далеко йти. Ну, як далеко? <laughs> Типу, 15 хвилин. Але це, типу, по міркам життя на золотих, це далеко. От. Я виставила просто сторіс, мені порадили там, типу, цей зігзаг. Але там прикольно, але в зігзагі був цей пиріг, він як, типу, як страва. Тобто ти замовляєш як страву. А я хотіла пиріг такий, знаєте, як на вітрині, типу, і ти його просто, типу, береш і їсиш. От. Ну, в зігзагі теж супер, але просто, типу, не той формат.
І я в шокі, мені написали, типа, компанія, яка робить пироги для Humans. Я напишу зараз, як вона називається. І вони написали мені, блін, кажуть: "Блін, ти така класна, ми тобі відправимо пирожок". Я така: "Блін, клас, я так рада". Ну, коротше, вони мені написали, що, типу, Мія побачила, що вам подобаються наші пироги, типу, туди-сюди. Коротше, хотім відправити вам теж пирог. Супер. <laughs> От, і зараз мені позвонила кур'єр, і вона от уже під'їжджає, і я буду кушати пирожочок. Блін, це так офігенно, я не знаю. Це така, типу, ну не знаю, чи це дрібниця, але ну це не зовсім дрібниця. <laughs> Ну, типу, це просто приємність. Коли ти нічого не очікуєш і щось отримуєш, це завжди, блін, так приємно. Тому я ненавиджу очікування. Я людина, яка досить часто будує очікування, і, звісно ж, вони не справджуються, і я потім попадаю в фрустрацію і така: "Блядь, как все плохо, блин, какая несчастная". Ну ладно, нет, это бред. <laughs> Я так думаю, але ми зараз не об этом. И все. Будем сейчас смотреть unboxing, анбоксировать пирог. Дивіться, яка краса, ось ці квіти. Блін, Владіку на день народження подарували такі гарні квіти. Ну, ось це подарували ми з Юлічкою і з Настю, це подарував Пімін, а це подарував Радіон. І вони такі, типу, різні букети, да, по настрою, але такі гарні. Я не можу. Все-таки, хто б що не казав, але, блін, квіти в домі — це дуже важливо. Типу, вазони — це, звісно, хорошо. І, ну, і я розумію, що, типу, квіти, там, все, їх не можна убивати, бо це, типу, убийство, все таке. Але I don't know, ну, типу, якщо вони вирощені спеціально для цього, то почему бы нет, якщо вони радують око. І вони стоять, типу, живуть і дають мені такий класний настрій. Квіти — це супер. Краса дуже важлива навколо нас. Оточуйте себе гарними речима, і тоді всередині вас теж буде гарно. І приємно так. Отак буде. Мені прийшли пиріжечок. Блін, я не можу вам таке показати. Сейчас я покажу по-іншому. Офигеть, тут просто огромный пирог, я в шоке. Просто look at this. Oh my gosh. <gasps> Це тупо огромный пирог, настоящий з вишнею. Я в шоке.